Як проходить моє навчання в коледжі з моїм сином в одному, на одному курсі. Я вже записала там три відео, передивіться, бо, бо дуже смішно. Е, Я е, навчаюсь з понеділка по середу. Це з е, понеділок з дев'ятої до четвертої, вівторок з дев'ятої до четвертої, середа з дев'ятої до четвертої. Але сина я маю забрати зі школи молодшого о третій дня. І вони тут не дуже люблять відпускати людей, ну, ну ніби, щоб відпрошуватись. І я підходжу, кажу, дивіться, в мене така така ситуація, чи можу я від, ну, забирати сина і повертатися назад, ну, бо мені там до школи буквально туди і назад, там десять-п'ятнадцять хвилин. І вона каже, взагалі ми не дуже це любимо. Я кажу, я знаю. Я кажу, я думала, що мій син просто буде допомагати мені, що в нього будуть другі якісь дні навчання, що він зможе мене підстраховувати. Але вийшло так, що ж ми в одному, в, на одному курсі. Ну і всі вчителі з нас сміються. Ну дуже, це ж прям комедія. І як син мій починає петляти, ви розумієте? Ну, хитрющий капець. І тут я в понеділок відпрашуюся в третій годині, що без десяти три мені треба виїхати. Вона каже, ми закінчимо сьогодні швидше, тому можете не повертатись. І Нікіта такий, а можна я сразу теж з мамою поїду? Ну, щоб, щоб вона потім за мною не поверталась. Ну, і ця вчителька знов, давай, ха-ха-ха, добре, бери їдь. Та й каже я своєму сину, ти бачиш, як добре, що ми навчаємося з тобою разом. Так би ти сидів, кажу, ну, як мінімум до пів четвертого, так сорок хвилин зекономив. Ну, в мене таких історій дуже багато. Я дуже, якщо чесно, впевнена, що далі буде ще смішніше. Тому підписуйся, якщо цікаво. Якщо у вас є така ситуація схожа, будь ласка, напишіть, як ви з цим справляєтесь. Тому що, з одної сторони, це смішно, але з іншої, от, от чесно, от ніяк не смішно, розумієте? Ми на перерву ходимо порознь. <laughs> От він зі своїми, я собі сама також йду. Тому напишіть, будь ласка, буде дуже цікаво, чи є у когось така ситуація, як в мене, чи я одна така тут. Дуже вам буду дякую, вдячна за фідбек. Мені це дійсно дуже-дуже потрібно. Всім гарного дня!